І я також можу поділитися власними враженнями щодо запуску цієї школи самоцілительства. Це ж річна програма, я навіть не здогадувалася, скільки сил, ресурсу вона потребує, щоб довести до кінця. Я ще веду до весни. Оця програма, ще ефіри кожного тижня must have. Я повинна записати лекцію з практиками двома і передати якісно цю інформацію усім учасникам. І ще підтримувати учасників. Це потребує неабиякого ресурсу. І це як становлення, достановлення мене як, мабуть, духовного майстра, як хілера. І коли ми передаємо знання, варто розуміти, що ми ніби ділимося власною часткою душі з кожним учасником, з кожним учнем, який навчається взагалі в цій школі.